Навчально-науковий інститут підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції імені Дідоренка Донецького державного університету внутрішніх справ запрошує на навчання майбутніх поліцейських для підрозділів кримінальної поліції та стратегічних розслідувань. Ми навчимо розплутувати складні головоломки вчинених кримінальних правопорушень, працювати з інформацією обмеженого доступу, комунікувати з різними соціальними верствами населення, стратегічному плануванню затримання правопорушників, документуванню неправомірних дій з використанням новітніх інформаційних технологій та спеціальної техніки. Ти опануєш професію оперуповноважений, робота якого переважно закрита від сторонніх очей. З перших курсів ти навчишся працювати з реальними кейсами, проводити аналіз доказів, брати участь у моделюванні розслідувань. Ми готуємо аналітиків, оперативників і детективів, які у боротьбі зі злочинністю використовують сучасні технології та готові до викликів сьогодення. Наші курсанти володіють техніками надання домедичної допомоги за технікою «Марч» та вміють швидко реагувати на критичні ситуації. Навчально-науковий інститут підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції – це більше, ніж навчання. Поєднуючи теорію з практикою, ми формуємо команду сильних особистостей, які підтримують одне одного, разом долають труднощі, ухвалюють складні рішення та несуть за них відповідальність. Швидкість, витривалість, лідерство – одні з головних якостей сучасного поліцейського. Під керівництвом кваліфікованих викладачів наші курсанти виборюють нагороди на міжнародних всеукраїнських обласних змаганнях з боксу, самбо, джиу-джитсу, легкої атлетики. Здобувши вищу освіту у ДонДУВС, ти зможеш змінити світ на краще та зробити його безпечнішим. Навчально-науковий інститут підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції. Єдність, закон та відвага.